Ви ще вірите у міфи про спа-басейни? Сьогодні розвіємо п'ять поширених міфів, які можуть ввести вас в оману. По-перше, всі спа-басейни побудовані однаково. Це не так. Різні виробники мають різні підходи до матеріалів та якості складання. Тому завжди досліджуйте, який саме бренд ви обираєте. По-друге, обладнання в усіх спа-басейнах однакове? Неправда. Найкращі виробники спеціально адаптують обладнання під певні моделі, завдяки чому ви отримуєте максимальний комфорт, саме ту кількість струменів, що треба, чудову температуру води та ефективність, яка навіть заощадить ваші гроші. Третє. Думка, що усі форсунки однакові, неправильна. Є форсунки для масажу спини, які рухаються вертикально або горизонтально, форсунки для глибокого масажу м'язів, для рук та зап'ясть, навіть спеціальні акупунктурні форсунки. Тому обов'язково тестуйте перед купівлею, щоб вибрати найкращий варіант саме для вашого тіла. Четвертий міф – басейни з повною теплоізоляцією важко обслуговувати, і це не варте своєї ціни. Насправді, повна теплоізоляція суттєво знижує щомісячні витрати на електрику. Порахуймо. Добре ізольований спа-басейн коштує лише близько десяти доларів на місяць, тоді як без ізоляції витрати складуть до сімдесяти доларів щомісяця. За десять років економія може сягати шести тисяч доларів. І останній міф – неймовірні знижки від десяти тисяч доларів до кількох тисяч. Серйозно, перевірте ціну та якість у надійних продавців, щоб бути впевненими, що ціна відповідає якості. Бажаєте придбати якісний, надійний та ефективний спа-басейн? Компанія Spa Galaxy в Україні пропонує вам гарантовану якість, комфорт та економію. Підписуйтеся та звертайтеся до нас прямо зараз.